Привіт-привіт, мої кицюні! Сьогодні ми будемо розглядати нашу повню. Повню в Овні, яскравий, харизматичний овен, який любить все починати, в якому максимально крута енергія. І ось у нас супермісяць. Супермісяць буде шостого-сьомого жовтня, але повня у нас діє три дні до, три дні після. Тобто ці максимальні потужні енергії у нас діють саме оці шість днів. Десяте десяте у нас ще на максимальних пікових енергіях Овна, знака починань. Тому обов'язково палимо програмні свічки на свої мрії, створюємо карти бажань. Не знаєте, як це робити, або хочете програмну свічку, напишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Посилання тут десь вам залишу. І дивимося, що ж нас чекає. Карта для кожного знаку зодіаку, плюс буду говорити, який це дім гороскопу, щоб ви орієнтувалися, в яких сферах це може бути. І якщо ви знаєте свою натальну карту, подивіться, за який дім гороскопу у вас відповідає Овен, і там будуть всі події протягом наступних двох тижнів. Овен. Овен – це у вас перший дім гороскопу. Перший дім – це так, як ми виглядаємо, так, як ми проявляємося до світу, так, як нас бачать інші люди. А ви можете захотіти змінити вашу зачіску, колір волосся, стиль, стати більш яскравими, носити червону помаду, а це вам потрібно. До речі, у мене подруга вчора постриглася, я думаю, це якраз ця повня в Овні на неї подіяла. А, отже, давайте дивитися вашу підказку, тому що ви головні герої цього, цієї повні. Карта смерть. Круто! У нас карта смерть – це карта завершення чогось. От щось ви в своєму житті захочете завершити. Це можуть бути стосунки, це може бути якась робота, яка вас виснажує, це може бути ваш якийсь стиль. Ви захочете змінитися кардинально і повністю. Ви можете це робити, тому що у нас зараз немає якоїсь ретроградної Венери, яка буде відповідати у нас за, за красу, чи ретроградного Меркурія, щоб ви пошкодували про ваше рішення. Ні, навпаки. Ви захочете кардинальних змін. І от ця повня підсвітить саме ту таку, знаєте, тригерну точку в вашому житті, яка їх і потребує. Давайте подивимося ще одну карту. Карта суд. <laughs> У вас прям такі карти, карта суд, карта кармічна, тобто якась історія вашого життя прям підсвітиться максимально. Карта суд про якесь кардинальне рішення. В принципі, по карті смерть кардинальне рішення, і по карті суд. Але при чому ці завжди обидві карти, хоч вони такі виглядають, да, не дуже, але вони вам вказують на те, що це рішення буде правильним, що так, як було по-старому, воно вам вже не підходить, тому що ви вже це все переросли, а просто чіпляєтеся і тримаєтеся за нього. Не чіпляйтеся. Тільці, дивимося вашу карту на повню. Для вас це дванадцятий дім гороскопу, дім переосмислення свого внутрішнього я. Як ви, що ви, де ви, як ви заробляєте, що ви робите, взагалі в чому смисл життя. Оця от історія зараз для вас. Щось ви захочете нове для себе знайти по Овну, і давайте подивимося вашу підказку.
Карта Блазень. Карта Блазень у нас карта нового починання. Ви якось перезагрузите себе. Оця повня для вас просто перезагрузка. Що ви робите, як ви робите, вам це все вже не подобається. У нас Овен – це перший знак зодіаку, і це завершення циклу, і у вас дуже класна карта випала. Це карта, коли ви можете щось почати прямо спочатку, так вдихнути і з ентузіазмом почати. Тому що е, для починання треба дуже багато енергії. Ще більше енергії треба для перших результатів, а далі воно вже піде по накатаній, і ми будемо збирати плоди. Це як а, перші там роки ми працюємо на зачотку, потім зачотка працює на нас. І от зараз у вас в житті етап, коли ви маєте, от ви можете акумулювати всі ці свої сили для чогось нового, що приведе вас до щастя, до грошей, до кохання. Тому вперед, вперед і тільки вперед. Близнюки. Для вас це одинадцятий дім гороскопу, для нас, я теж близнюки. Це у нас наш соціум, оточення, наші аудиторії. А, я, до речі, вже бачу цю вогняну енергію Овна. У мене почали прибувати підписники у всі соцмережі. І причому це, так, знаєте, такий був штіль, дуже довгий штіль. Я не дуже акцентую увагу на кількості підписників, але от вони почали прибувати, і це дуже круто. Так, дивимося наші колективи аудиторії. Шестірка мечів, рух вперед. Ви можете, по-перше, звідкись піти, да, з якогось колектива. Це може бути ваша робота, це може бути ваш якийсь, наприклад, ви ходили в спортзал, ви вирішите змінити спортзал. Це може бути, коли ви вступите в якусь нову, нове коло однодумців. Це у нас там закриті телеграм-канали. До речі, створюйте там карту бажання, приходьте в закритий телеграм-канал. Тобто ви зробите собі нове комфортне ком'юніті, де вас будуть розуміти, де вас будуть підтримувати. Це дуже важливо в житті. І шестірка мечів – це прямо рух вперед. Якщо ви ведете блоги або ви ведете якісь проекти, де вам потрібна аудиторія, вона буде приходити дуже активно в ці два тижні. Тому активно працюємо над цим до сьомого, двадцять першого жовтня. Раки – це ваш десятий дім гороскопу, десятий дім цілі, плани, кар'єри. До речі, в мене знайома рак, вона по кармічним вузлам пішла з роботи, на якій вона працювала двадцять років, і по, по повній вона вийшла на нову роботу. Дивимося, ваша дев'ятка пентаклів, ви збираєте плоди, ви збираєте плоди від своєї роботи, від своїх цілей, і ви будете ставити нові. Тому що дев'ятка – це у нас кульмінаційна карта, коли ми збираємо плоди, і зазвичай нам потрібна якась нова ціль для того, щоб рухатися. І ось ви натхненні, наповнені, ресурсні, будете ставити собі нові цілі. Леви, ваш дев'ятий дім гороскопу і ваша повня в Овні там, дивимося вашу підказку. Дев'ятий дім гороскопу – це у нас дім подорожей, дім а, освіти, дім а, віри, езотерики. А, ви можете запланувати подорож, або піти на нове навчання, або знайти, або завершити якесь навчання. І у вас Вісьмірка жезлів, карта поїздок. Я думаю, леви будуть планувати якусь поїздку. А тут прям, бачите, у нас валіза, літак, все як має бути. Можете планувати якусь поїздку, або до вас можуть хтось приїхати, якісь гості, або а, це можуть бути якісь новини, або інформація, яка вплине на ваш світогляд, тому що дев'ятий дім гороскопу – це ще й наш світогляд. Діви і восьмий дім гороскопу Діви – це у нас фінансовий дім, але фінанси нашого партнера, кредити, позики, спадки, дім інтимного життя. Діви взагалі у вас кармічні вузли в ваших знаках з рибами, тому ви особливо відчуваєте всі ці новолуння, всі ці повні. Давайте дивитися, що у нас тут. Карта імператриця, боже, діви, а, карта достатку, карта материнства, карта, знаєте, така максимальна жіноча енергія. І якщо ми дивимося, що це восьмий дім гороскопу, восьмий дім гороскопу – це за, грош, за, відповідає за фінанси вашого партнера або а, чужі фінанси. Тобто хтось вам може допомагати, такій імператриці, а, хтось вам може фізично допомагати, або морально, або фінансово, знову ж таки. Плюс це може бути одобрення якихось ваших проєктів. Плюс дуже яскраве інтимне життя по імператриці. Тому, шановні діви, кайфуйте. А Терези – це у вас сьомий дім гороскопу, шлюб, партнерство. Тут можуть бути зміни в житті вашого партнера. А, і також висвітлення якихось ваших нових цілей, планів і завершення якихось, вирішення якихось конфліктів з вашими партнерами, як і робочими партнерами, так і в вашому шлюбі, якщо ви в шлюбі. Шестірка пентаклів – карта отримання винагороди за своє вкладення в стосунки. Тобто ви фактично ці два тижні будете бачити, наскільки круто і класно ви вкладаєтеся в свої стосунки. Тому що якщо тут все буде погано, значить ви не допрацьовуєте. Не тільки у вас там партнер якийсь не такий. Партнер – це завжди партнерство і шлюб – це завжди робота двох. І ось ви побачите, вам прям повня яскраво підсвітить, наскільки ви класно вкладаєтеся в стосунки. Тому що шестірка пентаклів – це у нас карта а, винагороди за наш вклад. Дивимося. Скорпіони. Скорпіони – це у вас шостий дім гороскопу, робота, рутина, здоров'я. Що у нас тут овен вам підсвітить? Може бути перехід на нову роботу, може бути хм, лицар мечів, якась, якась новина з вашої або старої роботи, до речі, може прийти. Коли ми виходимо на той рівень, коли ми за колишніми не наблюдаємо, наблюдаємо за колишніми роботодавцями, закрились вони чи ні, без нас. А, може бути перехід на нову роботу або бажання змінити роботу, ви такі вже все, я вже не хочу, я вже ухожу. А може бути бажання відкрити власну справу. А, плюс це може бути фактично ваше відрядження. Може програтися фактично.
Стрільці, п'ятий дім гороскопу, кохання, діти, хобі. Це можуть бути зміни в життях ваших дітей. Ви можете прям фактично дуже класно зайнятися своїм хобі, тому що по Овну дуже багато енергії, дуже багато енергії. Тому от прям десятка мечів, щось ви будете все-таки завершувати. Може завершитися якийсь етап в життях ваших дітей, може завершитися ваша якась історія з тим, що там ви чим захоплювали на аматорському плані, да, там просто щось дивилися, щось дізнавалися, а тут ви підете навчатися вже. А може щось відбутися, може від... завершитися якісь стосунки, тому що це ще дім кохання, які не приносили вже ніяких результатів, плодів і тому подібне. Тобто давайте вам ще одну карту витягнемо. Да, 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 у нас туз пентаклів. Тобто завжди щось завершується, а щось нове починається. Тобто тут почнеться набагато більш ресурсніше, набагато більш класно, яке принесе вам або емоційне задоволення, або фінансові прибутки, наприклад, якщо це хобі, ви його зможете монетизувати. І ресурси, натхнення вам принесе. Козироги. Козироги – це для вас четвертий дім гороскопу, дім нашого місця проживання, дім мами, дім роду, дім нашої батьківщини. Що ж там у нас може бути зміна? Можете захотіти зробити перестановку вдома або змінити фактично дім. Паж чаш у нас випадає. Паж чаш у нас карта творча. Знову ж таки, ви можете змінити вдома декор, або захотіти переїхати ближче до води, <laughs> або захотіти переїхати ближче до ваших родичів. Ну, або далі, насправді. Хто знає. Тут у вас, знаєте, таке, таке натхнення, от прям хочеться змін. От ви відчуваєте, що ви вже хочете змін, хочете чогось більшого, кращого, можливо, більшу квартиру або в якомусь живописному місті. Ну, от щось вам таке дуже хочеться. Водолії – це для вас третій дім гороскопу, спілкування, навчання, транспорт. Дивимося, може бути зміна транспорту, може ви вирішите продати свою машину і купити нову. Або якесь нове навчання може бути, або фактично на навчання, якщо ви вже йдете, то ви отримаєте якийсь диплом, сертифікат. Ваша підказка, карта зірка, карта здійснення мрії. Овен нам дасть енергії для здійснення мрії, і якраз вона буде в темі транспорту, в темі навчання, в темі спілкування. До речі, дуже важливо, що якщо в вашому колі збувається ваша мрія, значить, тут дуже класно відслідковувати вашу реакцію на це. Якщо ви щиро порадієте за людину, прям щиро, це буде ваша перша реакція, то значить, що ваша мрія вже дуже близько у здійсненні в вашому житті. Якщо ж ви відчуєте заздрість чи несправедливість, то це був такий тест від Всесвіту, готові ви до здійснення своєї мрії чи не готові. Тому слідкуйте за новинами свого оточення. І риби – це для вас другий дім гороскопу, як і для дів. Для дів це був восьмий дім гороскопу.
Це дім наших фінансів, самооцінки. Від нашої самооцінки дуже залежать наші фінансові потоки. Тож дивимося вашу карту. Карта Маг. Маг, ви можете все. Ви можете все, ви можете прям, знаєте, навіть більше в фінансовому плані, ніж ви собі думаєте. Якісь старі проекти треба завершувати, які забирають у вас дуже багато сил і не приносять вам ніяких прибутків. А щось треба починати, тому що у вас дуже багато енергії на нові починання. Ось такий у нас розклад. За особистим розкладом чи прогнозом пишіть мені в Директ, в Інстаграм або в Телеграм. Люблю вас, цілую. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду рада бачити вас на каналі.